Жила на небі маленька зіронька на ім'я Зоряна. Всі її друзі сяяли яскраво, і Зоряна прагнула сяяти так само. Але щоразу, коли наступала ніч, Зоряна боялася темряви. Вона не могла зрозуміти, чому ніч така темна і чому всі інші зірки яскраво світяться, а вона ні. Одного разу стара мудра зірка пояснила їй, що темрява не є страшною, а просто частина природного циклу. Зоряна зрозуміла, що для того, щоб світити, треба не боятися темряви, а приймати її як частину себе. З того часу, коли наступала ніч, Зоряна більше не боялася, а сміливо сяяла разом зі своїми друзями.